Дівчина приходить на чергове побачення з новим айфоном. І хлопець такий: "А звідки у тебе?" "Ну, розумієш, мені подарував поклонник. Я ж ходила на побачення". У чоловіка виникає ревнощі. І в нього два простих варіанти. Ах ти, коза, іди тоді на побачення до того, хто тобі подарував айфон. Ну тоді він розписується в власній неспроможності. Або стоп, я хочу, щоб ти отримувала лише мої подарунки, щоб ти була ексклюзивно мною. І тоді я хочу, щоб ти була лише моєю жінкою. Я хочу лише з тобою займатися сексом. І тоді я готов в це вкладати. <clears throat> Тоді ось тобі новий айфон, ось тобі нова машина, а ось тобі шлюбне предложення. Тому що ексклюзивність коштує справді дорого. І бажання мати одну єдину, воно дуже велике. І навпаки, у кожної жінки є теж бажання бути ексклюзивною, єдиною в житті цього мужчини, цього партнера. Але якщо хочете бути впевненою чи впевненим в собі, не боятися конкуренції, запишіться на консультацію до мене чи до когось з співробітників Центру професійної психологічної допомоги.